Так, всім привіт. Сьогодні ми йдемо е, на, забираємо свій посадковий матеріал, покажу, де ми його забираємо. Забираємо нашого товариша. Їдемо зілом. Бачите, зілок. Яка у нас оптика в зілу, бачите? Не матюкайтесь. Яка оптика у нас зілу. Оп. Так. Да, їдемо зараз, забираємо, заберемо ще один раз п'ять тонн і другий раз п'ять тонн е, нашу еліту, яка приїхала з Німеччини. Так, погнали в рейс. Так, друзі, ще ж по поводу сівалочки, складаємо її потрошку. Е, тут ще будемо шланги вкладати. Е, монітор вже я поставив, електрику так на себе не підключав. Чітко став е, на вал отбора насос. Тільки от величезна просто проблема в цій сівалці, вже трошки наче <laughs> подбісило нас. Те, що ми її не можемо зацепити. Ні за що. Ні за New Holland, ні за М Т З, ні за яке. Е, Коротше, прийнято рішення робити новий, е, новий фаркоп для сівалки. Так як оце, е, цей фаркоп, як бачите, дуже товстий. І, ну, я не розумію, навіщо він такий. У Кінзі був, мов, в два рази менший. Е, Хоча баки були в два рази більші на удобриво. <clears throat> Ми зараз робимо новий фаркоп. Нове прицепне. Типу такого, як у нас на всіх інших. Вал. Це у нас був запасний вал. Він е, вставлений всередину. Е, з чотирьохкорпусного пелеїна. Е, і два швеллера зверху обварено. Зараз буде ось знизу лежать на прицепне самі. Будуть знизу зверху варені. Я ж е, кажу, типу такого, як оце в нас ось. Тільки без верхньої частини, і будуть швеллера, які будуть заходити під щоки. Побачите, зараз доробимо вже. Поки що ми в рейс і скоро приїдемо. Е, і, до речі, друзі, хто буде купляти сівалку, майте на увазі, треба, ну, перетягувати кожен болтик, кожну гаєчку, тому що все розкручене, не дотягнуто. То майте на увазі. Тож так от. Так, друзі, не буду я особо знімати, не хочу людям <laughs> якби е- створювати проблем. Ось наша картопля. Е- розпакую вже вдома. Зараз покажу. Коротше, Red Lady це. Ось пломба, все як повинно бути. Red Lady є, бачите, D E нуль один, це перша репро... еліта. тридцять п'ять п'ятдесят п'ять фракція.
Так, аж так. Зараз заберемо п'ять тонн і потім заберемо ще п'ять тонн. Sunshine. Так, погрузили ми вже всю картоплю. Так, вся Red Lady, зараз укриваємо, бо дощ йде. Е, Вкидаємо поддон і їдемо на базу. А менти нарушають.
А менты нарушают, блядь. Мы нарушили. Ну его нахуй, он, сука, добавляет. Идиот, блядь, там встречка сука.
На обгон. <laughs>
Давай,
Опа!
опа.
дев'яносто.
восемьдесят.
вісімдесят. Так, друзі, завезли ми вже картоплю в сховище. Ну, це у нас не сховище, а так. Основне сховище у нас тут. Е, Тут стоїть у нас саме рання картопля, це Коломбо, Sunshine. Е, Ось у нас такі градусники. Стоять у нас тут. Я їх повкидав тут в контейнерах. Тут лежить десь один. Чи, мабуть, так, воно, бачите, один лежить. Е, В середньому зараз п'ять, п'ять з половиною десь градусів, може і шість в контейнері. Е, Уже так, так, вже поросла в нас, тому що великий об'єм, у нас тут п'ять градусів, п'ять з половиною. На цьому п'ять, тому що у нас градусників тут багато. Е, Ось такий вид зараз у Коломбо. Е, Це в неї найбільші будуть паросточки, як бачите. Е, Через те, що вона сама рання. Е, Зараз покажу інші сорта, так як мене просили познімати відео про картоплю. Зараз. Невдобно одною рукою. Так. Це в нас ось Коломбо. Ось як бачите, як зберігається картопля. Отака картопля. Так, Коломбо. Ось лабела. Як бачите, як зберігається. Деякі там мені казали: ой, лабела там гниє, Red Lady гниє. Якщо їх взяти і закопати в землю, так що хочеш згниє. Так, це Sunshine. Як бачите, Sunshine не так сильно поросла. Ось особливо видно з Коломбо. Коломбо більш рання, Sunshine більш пізня. Вона така йде, як королева Анна по стиглості. Гранада моя нелюбима. <laughs> Так, ось гранада як в якому стані. Підемо далі. Ось наша перша репродукція королеви Анни. Ту, що ми купували. Ну, як бачите, як зберігається вже ж сьогодні, наскільки там, вісімнадцяте березня.
Так, ідемо далі. Ось королева ж кажу. Ось білороса. Подивіться, взагалі лежить. Чудово. Тільки-тільки ось з'являються мої маленькі паросточки. Ну, це самі верхні контейнера. В нижні, нижні будуть більше порощі. Нижні будуть більше. Особливо не, не самі нижні, а треті, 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 другий, третій контейнер. Так. Як бачите, не волого тут. Вентиляція працює. Вентиляція працює кожну ніч. У нас вночі прохолодно, вдень тепло. Ну, бачите, сам більше Коломбо поросла. Тут у нас залишок був та, що в сітках. Ось отакий, бачите, який у нас посадковий матеріал. І Sunshine. Я думав, вона більш поросла. Ну, непогано, непогано. От такі от сімена. Отак вони у нас зберігаються. Тож, друзі, коментуйте. Е, до речі, як ми брали е, за посадкову, ми купуємо посадкову, посадковий матеріал п'ять тонн. Ми так завжди робимо. Ну, не завжди, але вже робимо так. Ми купуємо п'ять тонн посадкової еліти з Німеччини. Ось у нас вентилятор стоїть, який обдуває зверху, додає туди повітря. Ми купляємо п'ять тонн посадкового матеріалу еліти і розводимо його. Минулому році ми купували так королеву Анну, Коломбо. І в цьому році купили Red Lady Sunshine. І потім, от, наприклад, ми посадили п'ять тонн королеви Анни, ми з неї взяли п'ятдесят шість тонн ідеальної фракції посадкового матеріалу. Навіть шістдесят. шістдесят, блін, не пам'ятаю точно, чи шістдесят з чимось, чи п'ятдесят з чимось тонн посадкового матеріалу. Тож, і на наступний рік у нас буде, ну, тобто в цьому році, наприклад, це королева Анна, у нас буде королеви Анни шістдесят тонн е, першої репродукції, можна сказати, ідеальних посадкового матеріалу. Так, не розпаковували хлопці, чи розпаковували. Зараз я подивлюсь. Ну, пломби ні, ніхто не зривав. Ну, я вже вам показував Red Lady. Нема тут чого особо так дивитися. Ну, картопля і картопля. Не хочу рвати, не хочу розпакувати. Ну, ну зараз розпакую, зараз покажу.
Так, розпакував я біобег. І ось який у нас посадковий матеріал Red Lady. Ось така картопля. Тож таке ось. Все ж пломба тут. Я пломбу десь дів вже. Десь ж тут воно було. Ну, неважливо, тут пломба десь лежала. Коротше, отакий ось посадковий матеріал. Це вам така еліта. Ну, зате це ми впевнені вже в тому, що це еліта, а не та, типу, в кавичках еліта, яка продається в нас. Впала пломба, мабуть. Тож, тож оце отаке. Ну, фракція, я просто хотів чого шукаю бірку. Зараз тут покажу, щоб ви бачили, що тут ось вказана фракція тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Отака картопля. Так, друзі, вже все зробили фаркопами. Шланги це ми, ще раз скажу, вкладемо в дишлі. Опустили ми тут ще на одне, на один отвір. Нам все одно, тому що буде у нас він на фаркопі. Зараз покажу, який Саша зробив фаркоп. От треба повчитися заводом робити. Ось. Ну, може зараз не так буде чітко видно, тому що, ну, тільки пофарбували його хлопці. Ось він заходить на щоку так в замок. Ось такий вид зверху, бачите? Як вам на вид? Ну, завтра одінемо, начепимо сівалку, то покажу вже більш детально. Це, як я і казав, вал із пелеїна. Отак от самі зробили. Як вам по швам?
Якраз на сил стоїть, це мережу.
Братан у мене поварив, да? Дивіться. Ось. Отак от. Як бачите, спеціалісти у мене, брат, не тільки по е, варінню, а ще й по точінню. У нас хоч отаким е, недостанком точить ось палець.
Ось синя.
Е, с, да, сталюка конкретна, бо аж синя стружка. Гарячуща, не хочу й трогати його. Ось це буде такий палець, ще не знаю, чи буде різьбу тут нарізати, щоб він зажимався, на що там ходу взагалі не буде. Е, на при... Ну, він як притика буде йти, але буде зажиматися болтом, щоб ходу взагалі не було, там не розбивало його. Тож отак от. Коментуйте, оцінюйте роботу. Е, як вам е, Саша зробив. Все, всім пока.